Вітаю, шановні знаки зодіаку. Ось уже чотирнадцята тридцять дев'ять за київським часом настає повний місяць. Він буде в знаці Козиріг, знаці земному, цілеспрямованому, який відповідає за наш внутрішній стержень, за самоконтроль. Цим знаком управляє Сатурн. Саме зараз він ретроградний. І Сатурн відповідає за закони і за території, за кордони. Ось тому ми бачимо контрнаступ наших захисників. І повний місяць вже дасть певні результати, можна буде зробити вже якісь висновки. Детальніше, що принесе нам цей повний місяць, розглянемо окремо по кожному знаку зодіаку. Зараз дуже багато енергії, і нею дуже важко може бути користуватися, тому намагайтеся в цей період не конфліктувати, бути обережними на дорогах та використовувати цю енергію для своєї цілі, для досягнення своїх планів. Для індивідуального прогнозу можете записуватися до мене на консультацію за посиланням в Інстаграм, пишіть мені в Дірект, розкажу детальніше умови співпраці. Це хороший період для закріплення свого авторитету, адже планета Юпітер, яка вважається планетою масштабу, розширення і великого щастя, надає гармонійні аспекти як до Сонця, так і до місяця, допомагаючи вашому авторитету досягти успіху, досягти визнання в соціумі, отримати результати, що стосуються вашого статусу. Повний місяць висвітлює сферу життя, куди попадає в вашому гороскоп. Найближчі два тижні ви можете побачити, що прояснює повний місяць, зробити певні висновки і підкоригувати впродовж наступних двох тижнів, поки буде спадати місяць. Це також хороший період для того, щоб позбутися поганих звичок і максимально ефективно захистити свої кордони, як зовнішні, так і внутрішні. Адже Сатурн управляє Козирогом, і зараз він ретроградний. Ретро – це повернення назад. Для України це повернення власних територій, а для вас повернення свого статусу, укріплення свого статусу та планування нових цілей. З урахуванням орбісу, якщо повний місяць буде в дванадцятому градусі Козирогу, то ми беремо десятий і чотирнадцятий ще також можуть бути задіяні. Особливо це стосується козирогів та раків, оскільки саме на цій осі відбувається повний місяць. Зверніть увагу, якщо у вас в цих градусах і в цих знаках попадають планети або інші чутливі точки гороскопу. Або якщо ви народилися із першого по шосте січня, або із першого по шосте липня. Це хороший період для інших знаків земної стихії, таких як Телець та Діва. Вам можуть бути подарунки долі, тож слідкуйте уважно за ситуаціями, які висвітить повний місяць. Для вас, можливо, якісь винагороди. Можете подивитися, чи знаходяться чутливі точки або планети у десятому або чотирнадцятому градусах Тельця або Діви, що ви народжені з першого по шосте травня або з першого по шосте вересня.
Ситуації, які висвітлює повний місяць, ви можете дивитися за своїм знаком асцендента, за першим домом, а також за знаком, куди попадає сонце. Для діток до семи років ми дивимося знак, куди попадає місяць, або ж якщо у вас нічний час народження, або місяць управляє вашим гороскопом. Якщо виникають питання, можете звертатися до мене, я проконсультую, де ваш асцендент, сонце та місяць. Розглянемо, починаючи із овнів. У вас попадає це повний місяць в десятий дім, дім кар'єри, статусу, реалізації масштабних своїх планів. Це також дім керівників. Тож вам буде зрозуміло, або ви отримаєте якісь результати, або вже буде кульмінація, яка пов'язана із цією сферою. Може бути підвищення, або переїзд, також може впливати на статус, шлюби. Для тельців це буде дев'ятий сектор. Дев'ятий сектор пов'язаний із всім дальнім. Це можуть бути переїзди за кордон, мандрівки, вища освіта. Або ж для вас вже буде зрозуміло, або отримати якісь певні результати стосовно суду, отримання диплому, мати певний результат в сферах, які пов'язані із іноземними культурами та мовою. Для близнюків повітряного знаку, який дуже любить навчання, який легкий, повний місяць буде у восьмому секторі. Восьмий сектор – це дім великих грошей. А це гроші, які ми не заробили власною працею, але вони нам приходять. Наприклад, це можуть бути кредити, різноманітні виплати, це можуть бути гроші ваших партнерів або по бізнесу, або по шлюбу. І саме завдяки тому, що близнюки чудово вміють спілкуватися і отримувати різноманітну інформацію, це може вплинути на результати по вашому восьмому дому. Для раків повний місяць буде в сьомому домі, домі партнерів та клієнтів. Це також дім консультування. Ви можете для себе зрозуміти, яка поряд з вами людина, чи варто з нею залишатися, хто може бути вашим партнером по бізнесу. Проаналізуйте ситуацію стосовно ваших клієнтів, можливо, розширення клієнтів, адже Юпітер буде допомагати, він розширяє все, а Сатурн буде допомагати поверненню клієнтів, які у вас колись були раніше, і це будуть по Сатурну довготривалі відносини. Для левів повний місяць висвітлює сферу шостого дому, дому здоров'я, домашніх тварин, режиму дня, і ви вже для себе зможете зрозуміти, якщо це повний місяць, зазвичай на повний місяць ми можемо позбавлятися того, що нам не потрібно, можете займатися своїм здоров'ям, наприклад, позбуватися негативних звичок, зрозумієте, як вам змінити свій режим життя для того, щоб реалізувати себе і покращити побутові умови. Місяць для дів висвітлює події п'ятого дому. П'ятий дім – це наша творчість, флірт, кохання, Це свята, різноманітні івенти, відпустки, а також дім професійного спорту. Саме в цьому плані ви можете мати певні результати або ж кульмінацію подій, яка пов'язана із вище перерахованим, і ви для себе вже зрозумієте, чи варто йти далі, або треба щось змінювати. На це у вас буде два тижні до наступного нового місяця, який буде активувати вже зовсім іншу сферу, але вона може бути пов'язана з цією. Для Терезів місяць висвітить сферу четвертого дому, дому нашої сім'ї, батьківщину, традиції, роду. Може бути кульмінація, яка пов'язана із тим, що ви дізнаєтеся звістку про дітей, або ж про зачаття, або створення сім'ї. Для скорпіонів активним буде третій дім. Висвітить місяць події, які пов'язані із недалекими переїздами, із вашими браттями-сестрами. Можете дізнатися інформацію, яка стосується саме їх. Або це може бути тітки, або це сусіди. Це також дім курсів, переїздів, автомобілів, все, що пов'язано із документом, навчанням і інформацією. Для стрільців місяць висвітить другий дім, дім власних коштів, зароблених власною працею, а також дім самооцінки і роботи голосом. Завдяки місяцю ви можете зрозуміти, як заробляти, можливо, додається якась підроботка, або ж ви зможете отримати результат за свою працю в грошовому еквіваленті. Для козерогів повний місяць буде в вашому першому домі. Взагалі перший дім – це головний дім, який може в себе включати всі сфери життя. Саме завдяки цьому ви зможете зрозуміти, як підвищити свій статус. Це пов'язано із здоров'ям, із вашим розвитком, із відпочинком. Взагалі будь-що, адже перший дім – це головний дім, який відповідає за ваше «я». Можуть прийти висновки з приводу вашого призначення. Для водоліїв повний місяць висвітлює сферу дванадцятого дому. дванадцятий дім – це далекі землі, це ретрити, відпочинок, це дім усамітнення, ізоляції, творчості, езотерики і психології. Ви можете отримати документи на переїзд, або ж зрозуміти для себе, що хочете емігрувати. Для рибок повний місяць буде висвітлювати тему одинадцятого дому, дому астрології, дому однодумців, блату, соціальних груп і ваших планів. Це взагалі дім успіху. Це може бути отримання результату по цим сферам, або ж ви станете лідером якоїсь групи, або у вас розшириться коло спілкування, або зміниться коло спілкування. Любі мої знаки зодіаку. Всі. Бажаю вам найкращого повного місяця. Нехай ця енергія наповнить вас і дасть вам змогу реалізувати свій творчий потенціал на максимум. До нових зустрічей, ваша Наталія.